Транспорт доступний для кожного. У Житомирі відбувся семінар на тему «Доступ залізничного транспорту для маломобільних осіб». Такий захід для України вже не в новину. Подібні семінари відбувалися у Києві, Львові та Одесі. Європейським досвідом поділився міжнародний експерт Хав'єр Даль.
Наш проект заснований Європейським Союзом та впроваджується консорціумом Іспанії та Польщі. І наша ціль – це підтримка Міністерства інфраструктури України в процесі реформування залізничної галузі.
Важливість забезпечення максимально комфортних умов для використання транспорту особами з обмеженими можливостями важко недооцінити. Неля Ковалюк, голова Житомирської обласної громадської організації «Молодь, жінка, сім'я», зізнається, колись вона не могла навіть уявити собі, що зможе вільно пересуватися вокзалом. Жінка наголошує на необхідності таких семінарів. Тим, хто на власному досвіді не стикався з такими проблемами, важко зрозуміти людей з особливими потребами.
А як чиновник, депутат може прийняти рішення, е, про яке він не знає, що цій людині потрібно?
Today is the very first seminar regarding the accessibility in uh, Zhytomyr uh, region.
І скажіть, що це не так.
It's very
До уваги присутніх також запропонували соціальний ролик, де зобразили життя у світі навпаки, якби все було розраховано лише на людей з особливими потребами.
Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. Access for everyone.
Хав'єр Даль провів презентацію, під час якої розповів про інфраструктуру вокзалів у Іспанії та спеціальні розробки, призначені полегшити життя маломобільним особам. І незважаючи на те, що залізничний вокзал міста Житомира не сполучається з основними маршрутами, це не має стати перешкодою для пересування людей з особливими потребами. Анастасія Туловська, Євген Ясулов, телеканал С К один.